Доброго дня, шановні аграрії. Полі, де посіяний старк компанії Євросем. Сумо Старк сім плюс. Значить, фракція Optimum. Попередник <laughs> соняшник євролайтинговий. Пегас, по Пегасу це посів. Так як реалії нашого часу зараз не дуже дозволяють нам гратися із сівозміною. Тут на цьому полі робилося. Тут було три дисковки і одна культивація. Гербіцидом ще не вносили, бачимо, що наші сходи. Бачимо, що пішов бур'янець. Вроді би вчора був дощик, але сюди він не достав. Сюди він не достав. У такому положенні у нас зараз поле посіяно десь із розряду п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч на гектар. Це так, сіяли з УПН-кою, тому не можу вам сказати точну кількість. Але так, на перший погляд, то з густотою, в принципі, нормально все. По під'їданню я теж нічого не бачу, по шкідникам такого критичного. Маємо сходи, маємо бур'яна багато, вон той край зовсім берізкою підростає. Ждемо фази, щоб внести тримедурон метил з прилипачом і подивимося, як воно буде далі. Можливо, понадобиться ще якась міждурядка, одна, може і дві, як воно буде. Далі чекаємо дощиків. А, скільки тут поле? Так, десять, да? десять гектар тут у нас шматочок. А, що можу вам сказати? Поки, поки сходи є, поки все на з бур'яном потрібно нам поборотися, а далі ми подивимося. Дякую за увагу.